Так, друзі, я вас всіх вітаю. Сьогодні подивимось ось такі цікаві руїни. Давній монастир босих кармелітів. Ну, правда, ще не, не дочитався, що, що це, чо, чому вони були такі от е, басими, що вони тут виробляли, але такий типовий для заходу України фасад е, є в декілька відразу містах, наприклад, Чернелиця, такий схожий дизайн Івано-Франківської області, там в селах, яких поруч, в Городенці є такі схожі, значить, схожі такі от руїни. Ну, руїни руїнами, так, цікаво, звичайно, красиво знати історію, але чого це вони стали руїнами? Значить, це знаходиться на території Польщі, недалеко, значить, від території України. Це таке українське Закерзоння. А в цьому містечку жили українці, бойки. Тут є навіть декілька музеїв, поляки молодці, підтримують, значить, історію, історичну спадщину, трохи нам розповідають, що тут бойки зробили. Але, да, чим цікава історія, як цей такий храм, який, значить, ми знаємо, що поляки, вони достатньо набожні, вони підтримують історію, підтримують всі ці святині, можуть замки занепадати, але саме там всі ці їхні святині, вони більш-менш в такому стані упорядкованому, значить, за ними дивляться. Хто ж зробив з цього монастиря руїни? І вам буде дуже цікаво дізнатися. Я впевнений, як і мені, що, значить, до занепаду цього привели угорці, угорська влада. Значить, Польщу розділили одного часу, значить, на три частини. Частину взяли собі, значить, пруси, хрестоносці. Частину взяли, значить, собі царська Росія, достатньо велику частину. І немалу частину, включно з Краківом, з любимим поляками Львовом, але Львов, це окрема історія, вибачте, в наступний раз розкажу вам про Львов, що, про Львів, що думають поляки і чому вони там трохи помиляються. Ось. Зруйнували це все угорці. Ну, не в прямому сенсі зруйнували, а е, зробили так, щоб тут Цей монастир не діяв, і від часу, від недосконалості цієї архітектури все це занедбало. Ви думаєте, от в цих табличках, які там пишуть, розказують поляки про історію, десь буде про це написано? Ні, це <laughs> ні. Вони не люблять розказувати. Була, так, була Друга світова війна, були концтабори, але там про фашистів, що це вони коїли всі ці, всі ці, знаєш, злочини, майже не, не, не згадується. Зараз всі ці країни, Німеччина, Польща, Угорщина з Австрією, знаходяться в одній унії, і просто, ну, невигідно конфліктувати з, з країнами, які, з, які, з якими, ну, такі тісні зв'язки. Натомість а, зараз починається шлях в інший бік, але час від часу, а, за часів Януковича ця хвиля піднялася. Зараз потроху вона згасає, але все не може згаснути. Дуже було багато збудовано пам'ятників жертвам УПА. Як УПА ходили, як УПА нищили, значить, поляків. В цьому Закерзонні на власні очі бачив, колись вам про це зніму, покажу ці пам'ятки. Не дивлячись, що, значить, є і пам'ятки про присутність українців, лемків, бойків, так поляки називають цих місцевих мешканців. Русини, вони більше були в Словаччині. Вибачаюсь, тут сильний вітер. Ось. Але є поруч з лемками-бойками є і пам'ятки, значить, жертвам УПА. Один з цих пам'ятників я вам вже показував в своєму минулому відео про Перемишль. В Перемишлі по аналогії з львівськими орлятами це молодь, яка, значить, загинула від рук радянських військ, там українських, там трохи перемішана була історія. Значить, по цій аналогії зробили, значить, в Перемишлі пам'ятник перемишльським орлятам. І там різні е, історії про те, як і Наполеон, і інші війська, значить, йшли, і радянські засилали в табори. Ну, в принципі, можете подивитися докладно в минулому відео. Значить, цю частину е, відео я вирішив перезаписати, бо, ну, багато експромту, і не, не все виходить, не все до кінця продумаєш. Але я сподіваюся, що вам було цікаво до цього моменту, і давайте поїхали далі.
Отже, значить, повернемося до босих кармелітів, яким належав цей монастир. Достатньо він великий. Значить, що ж таке, що ж це за босі кармелити? Значить, це один з багатьох, багатьох католицьких орденів, а безпосередньо цей, значить, відрізнявся від інших, інших, що, що він, значить, жебракував. Нищенствуючий орден, жебракуючий. Ось. І, е, схоже, точніше, саме цей орден, значить, він був достатньо розповсюджений. Так, це в кадрі у нас, значить, діючий католицький костел, значить, тут в такому стилі. Значить, на сході Польщі будують, є такі схожі, в схожому стилі і в Україні. І йдемо далі. Значить, е, храми цього ордену є на території сучасної України, доходять аж до самого Бердичева. А хочу нагадати, що в, в самі такі кращі части, часи, значить, друга, перша Річ Посполита, вона доходила аж до Житомирської області. А потім, як я сказав, вже була там захоплена цими е, трьома е, імперіями. Отже, значить, е, місто це Zagórze, знаходиться, значить, в Біщадах, в польському Podkarpacie. Значить, зараз, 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 зараз в кадр попаде, значить, річка Ослава. Всі польські річки текуть, значить, несуть свої води, значить, в Балтійське море, всі, окрім однієї, про яку я вам розказував в, в своєму фільмі про Хирів, річка Стрвяж, єдина польська річка, яка несе свої води в басейн Чорного моря. Що ще буде цікаво дізнатися про польську версію історії? Окрім безпосередньо пам'ятників жертвам УПА, є ще такі в історії Польщі, в підручниках, і як у нас, наприклад, двадцять шостого квітня День пам'яті Чорнобильської трагедії, значить, так само і, значить, в польській спільноті є День пам'яті Волинської різні. Ну, про це окремо треба розказати, про цю е, трагічну історію. Ну, а про цю місцевість Zagórze, е, значить, від е, місцевість від польського Кросна, Бубрки, якщо точніше, таке, е, такий населений пункт, і аж до, до Дрогобича, коли Ігнатій Лукашевич, значить, він е, працював у Львові, львівський фармацевт, навчився переробляти нафту в керосин. Та тоді почалася в цій місцевості нафтова лихоманка, приїжджало багато різних національностей, щоб працювати, навіть італійці були, приїжджали на заробітки, збудували, значить, оцю гілку залізниці. Значить, вона йшла від Будапешту до Львова, від Львова до Кракова, до Перемишля, і там в Хирєве, про яке я вам розповідав, там була цей вилка. Ось, до речі, в кадрі православний цей храм дерев'яний, його ще покажу ближче. Не дивлячись на те, що сказав, що не поїдемо, але поїдемо, покажу, я його знайшов. Ось така цікава історія цієї було, цієї було місцевості. Звичайно, значить, після операції «Вісла», після, значить, вже Польської Народної Республіки дуже сильно почистили, і Польща, по суті, до останніх подій, до дві тисячі двадцять другого року, коли почалася активна фаза, була дуже монолітною державою, дуже багато було поляків, армянів якихось, які ми там, до яких в Україні звикли. Євреїв майже, майже, майже немає, десь на дев'яносто відсотків Польща і до цього часу состояла із поляків, нікого не хотіла приймати. А зараз ми перемістимося до православного цього церкви, храма, і там ще подивимось історію далі. Ось, обов'язково підписуйтесь на канал, не забувайте про коментарі, буде мені дуже цікаво знати, що ви про це думаєте. Пробачте мене за помилки, багато імпровізації. Якщо буде якийсь успіх у цьому каналі, буду краще готуватися, писати сценарій. Ось, друзі, такий знайшов я цей православний храм. Значить, в такому типовому стилі зроблений, не сильно відрізняється від греко-католицької, але головна відмінність цієї місцевості, що він частково дерев'яний. Відновили його за кошти Унії Європейської. Дуже цікаво. Значить, я вам перекладу, значить, з цієї таблички. Значить, відновлення, значить, церкви святого Архангела Михаїла в Zagórze. Цель проекту, значить, відбудування традицій православних в Подкарпаттю, дуже цікаво, з одночасним, з одночасною підтримкою розвиття туристики культурно-релігійної. Тобто у поляків є ці паломническі такі Виїзди і також тут є. І написано, що бенефіціар, значить, це парафія святого Архангела Михаїла. Тобто мала це церква ще будувати, але, бачите, немає жодного оголошення на рахунок, коли йде служба, тут тільки оголошення, коли можна прийти на екскурсію. Дивіться, що ще цікаво, значить, ось такий от хрест, чи його відкопали, чи відновили, і тут дуже цікава, значить, пам'ятка, пам'ятний знак У Н Р. У Н Р, не знаю, може з, з У Н Р, не можу з цієї відстані почитати, але дуже цікаво, що це все, значить, пам'ятник присутності українців був, значить, було, було профінансовано відновлення за рахунок поляків чи за рахунок всієї унії, тобто вони самі це визнають. До зустрічі в наступних відео.